Біблія, книга Вихід, глава тридцять вісім. І зробив він жертвівника із акаційного дерева п'ять ліктів довжина його, п'ять ліктів ширина його, квадратовий, а вишина його три лікті, і поробив він роги його на чотирьох кутах його, з нього були його роги, і пообкладав його міддю. І він поробив усі речі жертівника, горшки, і шуфлі, і кропильниці, відельця, і лопатки на вугілля, усі речі його поробив він із міді. І мережу зробив він із міді для жертівника роботою сітки, під лиштву його з долу до половини його. І вилив він чотири каблучки на чотирьох кінцях його для мідяної мережі на вкладання для держаків. І поробив він держаки з акаційного дерева, а пообкладав їх міддю. І повсовував він ті держаки в каблучки на боках жертівника, щоб ними носити його. Порожнявим усередини зробив його з дошок. І зробив він умивальницю з міді та підставу її з міді з дзеркалами жінок, що сповняли службу при вході скинії заповіту. І зробив він подвір'я на південну сторону, на полудень запони того подвір'я, суканний вісон сто ліктів, і стовпів для нього двадцять, а їхніх підстав із міді двадцять, гаки тих стовпів та обручі їхні срібло, а в сторону півночі сто ліктів стовпів для них двадцять, і підстав для них двадцять із міді, гаки тих стовпів та обручі їхніх срібло. А в сторону заходу запони п'ятдесят ліктів стовпів для них десять, і підстав і для них десять, гаки тих стовпів та обручі їхні срібло. В сторону переходу сходу п'ятдесят ліктів. Запони до боку п'ятнадцять ліктів, стовпів для них три, підстав для них три. А для другого боку сієї з тої сторони брами підвір'я запони на п'ятнадцять ліктів, стовпів для них три і підстав для них три. Всі запони подвір'я навколо вікон суканий. А підстави для стовпів мідь, гаки, стовпів та обручів їхніх срібло, а обклад верхів їх срібло, і вони всі стовпи подвір'я посписані сріблом. А заслона брами подвір'я робота гаптівника, блакиті пурпури, червень та суканий вісон, і двадцять ліктів довжина, а вишина у ширині п'ять ліктів відповідно запонам подвір'я. А стовпів для них чотири, підстав для них чотири, із міді, гаки їх срібло і обклад верхів їх та їхніх обручів срібло. А всі кілки для скинії для подвір'я навколо мідь. Оце перелік скинії скинії свідоцтва, що був обрахований на приказ Мойсея за допомогою левітів під рукою Ітамара, сина Аарона священника. А Бецал'їл, син Урія, сина Хура, Юдиного племені, поробив все, що Господь наказав був Мойсеєві. А з ним Оголіяв, син Ахісамахів, Данового племені, оброблювач і мистець, і гаптівник, блакиттю, пурпуром, і червенню, і віссоном. Усе золото вжите для праці в усій роботі святині, то було золото колихання, двадцять п'ять таланів на сім сотень і тридцять шеклів на міру шеклем святині, а срібло полічених у громаді мужів сто таланів та тисяча сімсот сімдесят п'ять шеклів на міру шеклем святині, на голову бека, цебто половина шекля на міру шеклем святині для кожного, хто переходив при переліку від віку двадцяти літ і вище, для шестисот тисяч і трьох тисяч і п'ятисот і п'ятдесяти І було сто таланів срібла на відлиття підстав святині та підстав завіси, сотня підстав на сотню таланів, талант на підставу, а з тисячі із семисот їх сімдесяти п'яти шеклів. Поробив він гаки для стовпів і пообкладав їхні верхи та поспинав їх. А міді колихання було сімдесят талантів та дві тисячі чотириста шеклів. І поробив він із неї підстави входу скинії заповіту і жертівника мідяного, і його мідяну мережу та всі речі жертівника, і підстави подвір'я навколо, і підстави брами подвір'я, і скинійні кілки, і всі кілки подвір'я навколо.